Всім привіт, всім добрий ранок. 6:20 зараз. Домовилась я про підробіток, тому їду. Вчора тільки повернулась, сьогодні їду попрацюю. Правда, у нас така мрячка слабенька, але все одно є. Думаю, воно мені не завадить. Єдине, що сонечка не видно, і так трохи темненько на вулиці. Ну, думаю, що це мене не зупинить, як завжди. Мене нічого не зупиняє. Дома, звичайно, в самої купа справ, але ж я повернуся о 11:30, нехай о 12:00. Тож ще буде попереду цілий день. <clears throat> Завтра вже на роботу на 8. Вчора я ще була... Вчора вночі, коли я вже французький номер підключила, вже були ми на території Польщі, я в Україні його повністю вимикала, тому що не можу я там зрозуміти, як стрибати через ті картки, і в мене і влітку було, здається, 40 євро зверху я заплатила за роумінг. І перед тим, як їздила, теж інтернетом накористувалась на такі суми. Тож тепер вимикаю повністю, користуюсь українським номером. Ну і відповідно навпаки, коли заїжджаю. Власне, оце я так ще повільно розмовляю. Вмикнула телефон і приходить мені повідомлення. Я не знаю, коли саме написав мені місію, до якого я їду в саду попрацювати. Написав, що як ви там 14-го можете приїхати, прийти, попрацювати. Кажу, та я 14-го тільки після обіду приїжджаю, тому вибачте. Він, та ні, все окей, скажете мені, коли зможете. Я, власне, приїхала. Я не знала, коли я зможу. Я приїхала, зарядила свій робочий телефон, який повністю розрядився, щоб подивитись свій планер. Бо мені могли сьогодні поставити чергування, поставити робочий день у неділю. Ну, а я про це ще не знала. Власне, коли вже перевірила, побачила, що все окей, у мене вихідний повноцінний, тож можна домовлятися. І, відповідно, написала <laughs> за власною згодою, так би мовити, добровільно погодилась сьогодні попрацювати. Ось така історія. Тож їду на свіже повітря. Ну, трохи накрапає, але то нічого.
Так, дощик трошки припускається. Я ще й треба було якусь вітровку, воду не проникну взяти, а я в звичайній кофті. Та й таке. На місці. Отже, садок доволі швидко видозмінюється, це помітно, особливо коли є такі ось в мене перерви на кілька днів, на кілька тижнів. Зараз кущі розцвіли, квіти, запах, аромат стоїть просто незрівняний. Це ж весна минула, це вже літо, тож, відповідно, і квіти заквітли на квітниках. Цього разу не вдалося мені зафільмувати, не знайшлося підходящої хвилинки. Взагалі, я сьогодні облаштовую горщики, точніше, все заросло бур'янами, знову треба все це трохи прополювати і насипати землю. Землю готує місьє. Привіз мені дві такі ось тачки, спочатку одну, тоді, поки я робила свою роботу, він, незважаючи на те, що ще сьомої не було, але ось я його мотивую, стимулюю починати ранок, починати день раніше, ніж він зазвичай звик. Якщо пам'ятаєте, я колись ще, мабуть, з лютого, як почала тут підробляти, на 8, на 8:30 йому було незручно на 8, <laughs> тоді на 7:30 я так посувала, посувала, то час, і ось зараз на 6:30 хочу наступного разу вже на 6 навіть домовлятись. Я, по-перше, до 10-ї, ну, в 10 я вже буду вільна, по-друге, спекотно дуже наближається спека. Ну, вона тут і була, поки мене не було у Франції, тут було аж до 39, діти мені сказали. Тож тут очікується знову така спека. Ну, сьогодні виключення, я працюю під дощем, але буде спека, є сенс починати о 6. Для мене це окей, плюс, як я вже сказала, для мене потім весь день попереду. А місьє, я бачу, теж оцінив мої такі ранкові роботи, сам підключився, ось робить він суміш таку з звичайного ґрунту, такого глиністого, додає туди компост. І, ну, я далі у відео детальніше розповім. І підвозить. Ось приготував мені таку землю та й пішов собі. А я далі облаштовую цей квітник.
Тож сьогодні я так легко попрацювала, нічого важкого не робила, не полола, не перегортала землю, не вибирала каміння, ну хіба що трошечки. Тож, чому б і ні? Як я вже раніше казала, мені подобається займатися городом, садом. <laughs> Інколи замислююсь про те, що от було б непогано і собі таке мати. Колись, можливо, теж в мене буде. Ось люди живуть до 60 років, заробляли кошти, потім пішов на пенсію місьє в 60, дозволив собі побудувати новий будинок. Я не знаю, це коштувало мільйони. І земля <laughs> мільйони, мабуть, коштувала, і будинок новий величезний теж. Все доволі дорого і облаштовано. Видно, що в людей була мрія, ну, принаймні в місію була мрія всього його життя, і зараз він її реалізовує. Що ж, непогано буває і собі помріяти, і ось в мене такий час для цього є. І нехай це поки що не моє обійстя, та все одно я тренуюсь, можна і так на це поглянути. <laughs> Намагатись знайти завжди щось позитивне в тому, що відбувається. Дощик розпочався. Гроза. Тож я прибігла, трошки зачекаю, якщо я думаю, що він припиниться, то я продовжу. Мені залишилось буквально годину. Година 10 хвилин, я не допрацювала свою норму 4-годинну. Так, трошки вщухне. Буду доробляти. Ну що, дощик вщух, минуло буквально 8 хвилин, повертаюсь. Закінчила. Месьє навіть приходив, казав, десь за півгодини до того, щоб час мій закінчився. Стояв так здалеку, дощ занадто великий. Ну, він був невеликий. Я вже й не помічала. Каже, то не обов'язково, ну досить вже. Кажу, та ні, я закінчу. Ви впевнені? Так що я закінчила роботу. Раніше суботу він каже, завжди є що робити, так що я вас запрошую завжди до такого підробітку. Ну, кажу, що раніше суботи в мене не вийде, бо робота.
Ось кожного ранку, ну а по вечорах. По вечорах в мене родина. Тож тільки ранком. Тож свої чесно зароблені 50 євро є в кишені. Повертаюсь додому, всього-навсього 10:30 зараз, ну вже без 25. Попереду ще цілий день. Ось, і насправді мене дощ не лякав. Не так лякав дощ, як блискавка. Гроза, блискавка. Якщо пам'ятаєте, я в Горішніх Плавнях, коли була, вам трошки показувала місто і розповідала про Паркове озеро і про мій такий досвід в дитинстві. Ну, це нам років по 11, мабуть, було десь так приблизно. З подружками, з однокласницями, там, з сусідкою домовилися піти до Паркового озера покупатися. Це було взагалі-то заборонено батьками, так, щоб ми кудись йшли, але ми ось таку авантюру собі влаштували. Я не пам'ятаю, але не здивуюсь, що я була <laughs> генератором цієї прекрасної ідеї. Було спекотно, був травень, ми після школи ось прийшли, домовилися, що зайдемо додому, пообідаємо, так як батьки зазвичай же ж всі на роботі, ми самі собі надані наш час, тож ми так і домовилися з сестрою з моєю. І ось, якщо коротко кажучи, дівчата прийшли раніше, ми буквально запізнились хвилин на 5-10, ну, запізнились умовно, скажімо так, тому що вдарила блискавка в дерево, під яким вони ховались від дощу. Ми все одно з сестрою пішли, хоч дощ був, бо ми ж домовились. Ми підійшли так здалеку на берег, подивились, не побачили дівчат, не в воді, не біля води, і ми попрямували назад додому. Потім з'ясувалося, що їх вдарила молнія, <laughs> блискавка вдарила в дерево, і так як, ну, та, що дівчинка притулена була, в неї взагалі опіки були, і вона свідомість втратила, її штучне дихання. Будували церкву, будівельник прибіг, побачив, що сталося, прибіг і навіть штучне дихання робив. Ще одна, ну, теж без свідомості була, але сама, ну, привели її в свідомість, дихала, а ще одна втратила свідомість, але буквально там на пару хвилин, на хвилину, на якусь мить. Це три дівчинки постраждали. Та, що найбільше постраждала, тоді в лікарні лежала доволі довгий час. Сусідка, до речі, дівчинка, сусідка наша була.
Ось так в неї шрам залишився вздовж хребта. Ось така. Ну, і це все, ну, звичайно, і батьки насварили, і батьки, ну, потім дізналися про цю нашу авантюру, про те, що ми теж до цього долучені були. Ну, то менше з тим, але в мене на все життя залишилась ось ця пам'ять і страх. Я боюся блискавки дуже, ну, така ось панічний в мене страх. Навіть доросла вже я і вже скільки років, але от у мене така дитяча, можна сказати, травма умовна, тому що самі то ми з сестрою не постраждали, але дівчата постраждали. І, ну, і не на наших очах, але ми були свідками такої події. Тож і зараз я, <laughs> коли облаштовувала там клумби для квітів, все, то була блискавка, гриміло пару разів. І я розуміла, що це для мене ось такий ще виклик додатковий. Треба це перебороти. Все гаразд. Отже, сад заріс, їх теж не було ж там тиждень, може, близько того, десь теж днів 10. І каже, приїхали, <laughs> повернулися, а все, ну, було тепло і волого, були і дощі, і спека, і все. Що я от облаштовувала теж ці квітники поміж тими горщиками, і в самих горщиках ось ще проблема. Горщики доволі вузенькі, ну це пляшки колишні пластикові, і в них всередині проростав бур'ян, який треба ж звідти так, щоб не висовувати, знову не пересаджувати ці горщики, треба зсередини все це діставати. Ну, щось довелося і витягати з землі, якісь горщики. Ну, додаткова робота. Мені то що? Мені то що? Мені <laughs> платять, я роблю. Тим більше, що це, як ви бачите, полегшений такий варіант роботи, тому що не треба гарувати кіркою тою, сапкою чи чимось так. Потрошку, потрошку, потихеньку землю туди насипала спеціально такий меланж. Ґрунт, звичайний цей глинистий, перемішує цей місьйо навпіл з компостом таким купленим магазинним. Тому краса.
Забрала рукавички, щоб випрати. Мити, випрати. І про книжки розповім таке <laughs> на контрасті. Це називається «Вона подорожує лоукостом і не бере багаж». У мене був наплічник один, і в ньому я провезла книжки. А що ж ще? Одягу я з собою не вожу. На мені були шорти, зверху штанці мої спортивні. Ну, футболка одна, одна майка і кофта. То все, що мені треба. Як то кажуть, все інше в мене займали речі більш для мене ціннісні і важливі. Вирішила забрати книжки. Дві величезні коробки ще приїдуть у Францію до нас, але вирішила взяти із собою також. Пам'ятаєте, про біографію Гемінгвея я розповідала, що буду читати, і, власне, в дорозі мені вдалося прочитати ось тільки 96 сторінок. Але хочу сказати, що я <laughs> спала більше, ніж читала, була більш втомлена, тому що і перед дорогою ніч в мене в квартирі теж я не надто там і поспала на тих спальниках, які дуже слизькі в мене були, і було незручно. Але то таке, то все дрібниці. Отже, виправдовую, що прочитала не так багато, все одно цікаво, хочу не закинути, хочу, мрію читати, хоча б просуватись там по 30, по 20-30 сторінок на день і подолати цю відстань, <laughs> цю гору, тому що книжка ось така великого формату, і тут 600 сторінок саме тексту, не рахуючи ось там всякі подяки і таке. Тому <clears throat> буду долати, буду читати. Цікаво насправді знати біографію видатних людей, так, в яких ще й все так неоднозначно, а коли ще читаєш про їх дитинство, про їх виховання, про їх долю, то робиш якісь проекції на своє життя, на своє виховання дітей. І, ну, теж доволі корисно буває висновки такі зробити. Ці три книжки ось наступні, я їх замовляла в січні 22-го року, так не встигну, разом, до речі, з цією біографією я їх не встигла почитати. Так вони лежать, а я хочу їх почитати, тому забрала з собою. Стівен Кові, спершу найважливіше, це, мабуть, буде третя або четверта книга цього автора. Колись його перша книга «Звички», «Сім звичок ефективних, надзвичайно ефективних людей». Мені тут ще й підказують від автора бестселера. Ця його перша книга, вона на мене дуже сильний вплив призвела на моє життя, на моє ставлення, на те, щоб побачити, скажімо так, свої цілі, свої цінності життя трохи з іншої сторони. І, ну, завдячую я в тому числі цьому автору.
Тому продовжила читати. Він пише там і для бізнесу, для корпоративного управління дещо, тому мені не завжди було аж так цінно і корисно наступні, але хочу тут теж почитати. Тут мені хочу віднайти мотивацію і краще керувати часом. Наступна книга, наскільки я пам'ятаю, вона мене зацікавила саме анотацією, описом. <clears throat> Називається вона «Їжа для ментального здоров'я. Як харчуватися, щоб жити без стресу, депресії, тривожності». Все, звичайно, відносно, і книга написана ще, <laughs> хоч вона і не українською авторкою написана, і ще, звичайно, до нашої великої війни, да, але вона не аж такі карколомні події в житті, мабуть, зачіпає, та все одно це буде дуже, я думаю, корисно почитати. Я вірю в те, що споживаючи певні продукти, отримуючи мікроелементи, вітаміни і поживні різні речовини, можна впливати на своє здоров'я. Це чи не один з найважливіших чинників, які роблять нас або здоровими, або нездоровими. В будь-якому разі ці знання з цієї книги дослідницькі, це нон-фікшн, так, тут науковиця пише про дослідження останніх років з цього приводу, тому мені цікаво. Теж книжка лежить, бачите, настільки цікаво, що вже 3 роки там лежить без мого прочитання. І ось така книга «Діти екранів. Як узяти найкорисніше і мінімізувати шкоду в цифрову епоху». Це саме про дітей і гаджети, про те, що відбувається в нашому сучасному світі. І всі батьки, я думаю, сьогодення можуть зі мною погодити, що це щось таке непередбачувано, невідоме, лякає, і те, як самі ми, дорослі, піддаємося ось впливу мережі. І що, ну, картки хтось тут мені заховав, ну це вже зараз, дітки, а може ні? Ні, тут це вже вони у Франції. Це Лія щось заховала. Тож, як взяти найкорисніше, так як мінімізувати шкоду. Принаймні, назва дуже інтригує, і це має бути корисним і цікавим. Ось таку книжку я ще привезла. Ще привезла Григорію, ту, що він просив, але він, звичайно, її вже десь потягнув. Десь вона в нього вже на поличці стоїть. Ось що я вожу з собою в моєму наплічнику. Мінімум речей, як то кажуть. Ось така історія, ось така неділя. Насправді вдома багато справ домашніх вдалося переробити, ну і відпочити, провести час разом. Настільні ігри навіть ввечері пограли, це прямо супер, тому що настрою і часу зазвичай Бракує, поки там зберемося спати, вже занадто пізно, і ні сил, ні настрою, і всіх докупи зібрати проблематично. Граємо в Уно, граємо в мафію, наша велика компанія, <laughs> наша родина. І Лія теж з нами грає, дуже нам весело. Якось, може, і зафільмую вам ці наші ігри, але це дуже гучно, хочу вам сказати. Ось так проводимо час. Нарешті разом, і це щасливі такі миті нашого життя. Але і організація все ж таки до понеділка треба готуватися, тому що у другій половині дня вже починаємо це робити зазвичай. Ввечері приїжджали ще українці наші, ті, що в сусідньому містечку живуть. Я там краплі привезла їм ліки і дещо ще приїде в посилках, те, що я назбирала, там напакувала. Тато відправити має в понеділок, тож чекатимуть вони ще те, що вони ще замовляли, але заїхали і трошки, мабуть, від мене теж хотіли почути про мої враження, про мої пригоди, так би мовити. Але ну, настрій в мене був відповідний. Не надто, мабуть, якийсь такий оптимістичний чи веселий, щоб ділитися тим, що я побачила, те, що відчула. Але насправді основний такий меседж, основна емоція – це ось сум, не хотілося їхати, хочеться залишатися. І ось, ну, це не приховати, і важко якось перемикнутися і говорити на інші теми, коли це така ось основна тема, коли мене запитують, як мені була поїздка. Це вже окрема, окрема історія, окреме відео. Наразі все щодо влогу, хотіла вам дещо розповісти. Пам'ятаєте про збори, які я допомагаю закривати фонду «Слобожанські ластівки»? Засновниками є мої рідні, моя сестра і її чоловік, харків'яни. І ось останній збір, до якого я вас закликала, про який просила, ми збирали на пікап, точніше, ми збирали половину суми необхідної, половину інший волонтер мав назбирати. І врешті машину вже придбали. І придбали її ще тиждень тому. Мабуть, я їхала ще в Україну, вже це питання вирішилося. Від фонду «Слобожанські ластівки» зібрали не 200 тисяч, а 57. Їх зняли і передали, тому що іншу частину, більшу частину закрив інший волонтер, плюс самі хлопці, для яких ця автівка конче зараз необхідна, там на Харківському напрямку, дуже вони її потребують якнайшвидше. Тож теж значну суму, значну частину цієї суми в 400 тисяч вони, чи там, мабуть, менше. А, менше, точно. Там сама сума придбання вийшла менше 400 тисяч, тому і, власне, закрили швидше збір, знайшли автівку дешевше. Якось це вдалося ось тому другому волонтеру.
Про це детальніше, до речі, написано і сказано в телеграм-каналі «Слобожанські Ластівки». В описі під цим відео, як завжди, окрім реквізитів, є ще посилання на телеграм-канал. Там от все вчасно, не так, як я, з запізненням, там раніше всі звіти, всі повідомлення, всі заклики там з'являються. Тому, будь ласка, якщо користуєтесь цим месенджером, то приєднуйтесь, будь ласка, до телеграм-каналу. Так ось, тож гарна новина, вже час минув, я думаю, що машина вже десь або вже працює, або вже захищає, <laughs> допомагає захищати країну, або вже там буквально ось-ось і буде там. Наразі є потреба в переправі. Наші просто унікальні бійці потребують швидкого перетину річки. Без подробиць, але вони придумали один такий, як каже Сашко, девайс. Потрібно закупити матеріали, сума 70 тисяч гривень, ось треба закупити і дещо сконструювати, легке, непомітне, швидке, секретне, для того, щоб техніка могла переміщуватися в деяких локаціях, в яких, здавалося б, це зробити неможливо. Такими натяками, напівнатяками вам це пояснюю, тому що не можу більше сказати, хоча знаю, зі мною поділилися подробицями. Так ось треба закупити матеріали. Наразі вже зібрано 32 тисячі гривень з 70, які необхідні, але дуже повільно це триває. Олександр вже окремо до мене звертається, просить про це сказати. Ну, без нас, тому що ніяк. Без нас, я маю на увазі глядачів і глядачок мого каналу, BibichevBigFamily, <laughs> господи, не мого каналу, а нашого каналу, нашої родини. Ось, тому що ми закриваємо значні суми, дуже вагомі суми, без яких, ну, важко це робити. Тому я вчергове до вас звертаюся, допоможіть, будь ласка, невеличкими сумами. Як ми зазвичай це робимо, в кого яка є можливість. Є донати і по 10, і по 20 гривень, по 30, по 50. І цього достатньо, якщо ми робимо це великою кількістю людей зазвичай, то ось такі суми збираємо і допомагаємо. Тож залишилося 38 тисяч на зараз, щоб закрити цей збір. Дуже сподіваюся, що ми це зробимо. Ось такий довгий відступ у мене склався. Дякую вам за те, що дивитесь мої відео, переглядаєте до кінця, залишаєте коментарі, ставите вподобайки, підписуєтесь. Все це дуже важливо для моєї мотивації знімати, фільмувати далі для вас історію таку <laughs> фільмування нашого життя. І надихаєте не зупинятись. Дякую вам за це. Бережіть себе, будь ласка, не втрачайте надію. Робимо своє, живемо далі. Все буде добре. Бувайте.